На заході у вівторок, першого липня, очікується ясна та тепла погода. Найнижча температура вночі – плюс дев'ять, найвища вдень – плюс двадцять п'ять. Мешканцям Києва, Чернігова, Сум та Полтави не завадять парасольки, а в решті областей півночі та центру без опадів. Нічна від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти трьох. На півдні країни переважно ясно, в Херсоні невелика хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс тринадцяти вночі до плюс тридцяти одного вдень. На території східних областей хмарно з проясненнями. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти трьох з позначкою вище нуля. У західних областях у середу очікується ясне небо та теплий день. Від нічних плюс одинадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти дев'яти. На півночі та в центрі похмуро, в Сумах, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому дощитиме. Від нічних плюс тринадцяти температура повітря вдень прогріється до плюс двадцяти чотирьох. На півдні переважно мінлива хмарність. У Криму цього дня має бути ясно. Температура повітря вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми. За прогнозами синоптиків, по всій території східних областей пройдуть дощі. Температура в регіоні вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс двадцяти трьох. Мешканці західних областей у четвер спостерігатимуть безхмарне небо впродовж цілого дня. Від нічних плюс тринадцяти вдень потеплішає до плюс тридцяти двох. У північних та центральних областях переважно хмарно. В Житомирі, Києві та Вінниці в цей день має бути ясно. Вночі від плюс чотирнадцяти вдень до плюс двадцяти дев'яти. Південь країни буде ховатися в хмарах зранку до пізнього вечора. Температура повітря від шістнадцяти до тридцяти трьох градусів тепла. Дощитиме за прогнозами синоптиків у Луганську. На території решти східних областей без опадів. Від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти шести вдень.